Привіт. Номер один. Вчора і вклалася спати, і ще й десяти не було. Ну, ще не зовсім темно було на дворі. От. І пізно встала. Рано лягла і пізно встала. І хорошо. Ой, зараз дідулю вже пожену на гору, хай достає сумку більшу, бо в нас одна <laughs> сумка дорожня менша у хаті, а та, що більша, на горі. <laughs> Так, хай достає, буду складати чумайдани. О, хтось приніс шовковичку десь, якийсь горобець чи якась пташечка. Значить, уже десь готові шовковиці є. А чи в мене є шовковиці, треба піти подивитися. Я й не знаю. Чи начіплялись вони, чи морозом пройшли там, да й немає. У нас на дорозі самосійна. Але вона щороку так родить. Я піду гляну. Шовковиць. Може, де-не-де однесеньке. Нема, нема. Дерево здоровенне, бачите. Тож, так аж звісають гілочки на землю і стільки ягод страшне. Це нема. Ну, нема, то й нема, що ж. Морози такі були, то ясне діло. Немає. Ой, йди назад. Може, сьогодні тепло буде, хто його знає. Сонечко, та й вітер є. Сонце й вітер. Будемо бачити. Кілі-кілі-кіліку. Все кричить. Так, все провідала, на дорогу вийшла. Іду у двір. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ми трошки з дідулею роздуплимося, бо дідуля ще теж лежить. От, то з'їздимо в магазик, а то складу сумки. Таке, таке сяке сьогодні будемо робити. Картоплі накопаємо, <laughs> треба яєць купити березанських. А як же? Ну, у нас же ж тут птахофабрика є своя, значить, треба везти березанські яйця. От. Та й поїдемо до діток. Поїдемо на довгенько. Ну, побачимо, в общем. Ну, як покаже, але до тринадцятого будемо точно. В Орестусі день народження вчора кричав, не дзвони їй, не дзвони, <laughs> з Людою балакає. <laughs> Він же ж кричить, не дзвони. Я кажу, ось іграшок там тобі купила, так назад здам у магазин. Скажи їй, хай не здає. <laughs> Дзвони. Ой, інтересний хлопчик, дуже інтересний. Кажу, ось баба приїде, як ухватить тебе за руку. А, я тебе з'їм, кричав, я тебе з'їм. Ну-ка, побачимо, хто перший, хто кого. <laughs> Кажу, приїду, він же ж не любить, як його за руку водять, бо він дорослий. Кажу, або за капюшон, або за руку, баба вхватить і все. <laughs> Чудо мале. Ми, магазик, заправка. Вирішила сьогодні проносити костюмчик.
Сьогодні третій день, як я роблю зранку зарядку до упаду. І ще оце ніяк не одійду, вже й тур сходила, мені ще потом гонить. Коротше говоря, а що робити? Треба трохи скинути сала.
Блять, а чому у мене шрам зліва, якщо апендикс справа?
Ти абсолютно правий. Молодець, що помітив. Зараз я перероблю операцію з правильної сторони.
Можна йти от? Можна? А, а подивись уважно.
Ні.
Чого?
Тут бачу червоне.
Червоний. А коли можна?
Ось зараз можна там.
Зараз можна?
Ого.
Пішли. Молодець.
А там все можна.
А червоний в цю сторону. Зрозумів? Бач, машини всі стоять, не можна йти. А нам сюди в цю сторону можна.
Одна з найважливіших життєвих навичок – це швидко забувати все погане, прощати, не тримати все в душі, менше робити аналіз у тій чи іншій ситуації. Ну, одним словом, не тягнути мотлох різний до душі, жити і насолоджуватись. Мирного всім дня, ангела-охоронця вам і вашим рідним, і смачної кави, хто ще не випив. Бажано з дуже гарної чашки, яка вам до душі. Це важливо. Вечором до вас не вийшла навіть побажати вам доброї ночі. Настрій такий був, знаєте, а ще ми замовили кондиціонер. Ну, який кондиціонер? Таке, знаєте, заливається водичка і повинно б е, робити прохолоду. І його доставили не по нашому, а не, не за нашою адресою.
Скинули фото, що доставили, але ж не нам. І <laughs> я Оксану провела і бігала, шукала по фото ті двері, ну, навіть не знаючи, в яку сторону бігти, але ви знаєте, пішла в одну, трошки пройшлась уверх, і в бік я швиденько знайшла цю людину, куди відправили нашу посилочку. А мови ж не знаю, а на телефоні чомусь не було, немає інтернету, ну вже є. Пояснити не змогла, але <laughs> чітко дала зрозуміти, що посилка наша. Забрала і принесла той кондиціонер додому. Ну, сьогодні, слава Богу, вже не, не спекотно. Мої сьогоднішні плани – прання, прибирання, стіра, хоча вчора була Оксана, але прибирати все одно трошки потрібно. Багато в мене прання, багато сушки і магазин. Фруктова корзина порожня. Були в Lidl, але ми фруктів там якось не беремо. Чомусь там раніше брали, а зараз чомусь я ходжу сюди, беру <clears throat> в індуса. Ну, цього року вибір дуже тут слабенький. На цьому краю, куди ми ходимо, там гарний вибір, ну там дорожче. Так, оце я перебрала викинуть. В общем, допила каву Лена і за справу.